Очисним спорудам Луцька, що розміщені у селі Липляни, вже півсотні років. Обладнання зносилося, та й коли будували очисні, то розраховували на значно менші потужності та об'єми. Крім самої реконструкції споруд, роботи слід проводити й в напрямку відповідального поводження зі стічними водами. Директор Луцькводоканалу певнить, з цим нині є проблеми.
Якщо параметри стічної води, які заходять на очисні споруди, будуть просто виходити за межі будь-яких е, е, елементарних регламентів, які би ми не побудували очисні споруди, скільки ми туди би грошей не вклали би, технологія не забезпечить її очистку.
Вода, яку нині місто скидає у стоки, нечиста і з великим вмістом шкідливих речовин. Тотальна економія питної води, масове використання у виробництві добавок, присадок, стабілізаторів та миючих засобів, складовими частинами яких є фосфати й опари, призвели до критичної концентрації неякісних стоків в очисних спорудах.
В результаті воно дає великі концентрації по сухому залишку, по завислих речовинах і зразу йде підняття концентрації по хімічному споживанню кисню. Це той показник, який від нього залежить весь процес очистки мікробами, біологічний процес очистки стічної води.
Бактерії не мають змоги, умов та кисню для того, щоб розкласти, наприклад, азот амонійний в таких великих концентраціях. Саме тому нині говорять із представниками бізнесу, які використовують воду у великих об'ємах. Основне, що просять – покращити стан стічної води. Чимало фосфатних засобів миття, які й призводять до проблем з очищенням, використовують у закладах громадського харчування, супермаркетах, кухнях, вбиральнях, автомобільних мийках. Виокремлюють підприємства, що виготовляють алкогольні напої, зокрема луцький спирт і пивзавод.
Ці два підприємства характеризуються тим, що в них йде дріжджове виробництво, тобто йде бродіння. Коли вони скидають з піковими концентраціями, а ми зафіксували на протязі року майже до двадцяти тисяч пікова концентрація була по Х С К, що привело до загибелі майже всіх мікроб в аеротенках.
В свою чергу, уся ця суміш перетворюється в мул, який певний час знаходиться в мулових картах. Через велику концентрацію у ньому хімічних речовин при температурі двадцять п'ять градусів починає розповсюджуватися неприємний запах. Спочатку на очисних спорудах, а потім на території всього міста і навколишніх сіл. Саме тому підприємців просять відмовитися від популярних фосфатних засобів та замінити їх на речовини з сульфатною основою. Вони дорожчі, але безпечніші. Також у зв'язку з цим водоканал посилить контроль над дотриманням норм. Проби стічної води будуть брати регулярно впродовж певного періоду замість разових. У випадку порушень будуть накладати штрафи. Бізнес просять поставитися до цього відповідально і співпрацювати з Луцькводоканалом на користь громади. Марія Вавренюк, В'ячеслав Білов, дванадцятий канал.